Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
45-річного жителя Хустського району затримали поліцейські за вирощування коноплі на плантації урочища села Вільхівка. Чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання. Другий тиждень тривають розкопки у Мукачівському історичному музеї замку Паланок. Там археологи та історики досліджують приміщення, яке знайшли у 2019 році під час розчищення ровів фортеці, а також планують розкопати прибудову до нього. Роблять це, аби дізнатися, для чого будували це приміщення та що там робили. Деталі дізнавалися наші колеги. З Максимом Плешею попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Максим Плеша народився 20 квітня 1991 року в Ужгороді. Навчався у школі номер 3. Далі здобув фах художника в Закарпатській академії мистецтв. Максим реставрував церкви, малював портрети, мав персональні виставки. До складу Збройних сил України добровільно долучився на третій день повномасштабного вторгнення Росії. Загинув під час виконання бойового завдання 23 серпня цього року. Йому було 32 роки. Поховали Максима Плешу на пагорбі слави в Ужгороді. У нього залишилися батьки, дочка Софія, брат та дівчина Тетяна. Вічна пам'ять та слава герою. 18 картин намагався незаконно перевезти через словацько-український кордон 35-річний закарпатець власним мікроавтобусом. Подія сталася сьогодні у пункті пропуску Ужгород. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що під час огляду машини, що прямувала на в'їзд в Україну зі Словаччини, прикордонники Чопського загону разом з митниками знайшли у багажнику партію картин різних жанрів – портрети, пейзажі, натюрморти та інші. Полотна були обгорнуті у картонну упаковку. Їх поставили серед речей пасажирів. Правоохоронцям водій розповів, що його попросили перевезти пакунок з картинами для іншої людини. Полотна вилучили. Далі експерти мають встановити історичну або антикварну цінність картин. Водій рейсового автобуса, що прямував з Італії в Україну, намагався незаконно перевезти мобільні телефони, комп'ютер, тачпад та медіаплеєри через кордон. Про це Суспільному розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, подія сталася на митному посту Тиса, що на українсько-угорському кордоні. Там під час проходження контролю у червоному коридорі водій вказав у декларації про перевезення тільки особистих речей.
В результаті виявлено у двох пакетах новеньку сучасну техніку торговельної марки Apple китайського виробництва. Серед товару ноут, тачпад, медіаплеєри, та 13 айфонів зі слідами використання. Однозначно, що загальна вартість виявленого товару, скоріш за все, для комерційного призначення значно перевищує дозволену митним законодавством для ввезення на одну особу до 500 євро та вагою до 50 кг. Як правило, у подібних випадках водії не беруть на себе відповідальність за перевезення товару, який обмежений до переміщення через кордон. Тож і цього разу перевізник скинув вину на незнайомця, який попросив доставити пакети до Львова за символічну винагороду. Відтак, відносно шофера складено протокол про порушення митних правил. Справу розглядатиме митниця, а от незадекларований товар вилучено. Його остаточну вартість визначить спеціаліст-експерт.
45-річного жителя Хустського району затримали поліцейські за вирощування коноплі на плантації у урочищі села Вільхівка. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання.
На Хустщині поліція затримала 45-річного зловмисника, який облаштував у районі масштабну плантацію з вирощування нарковмісних рослин коноплі. За оперативною інформацією, вся виготовлена продукція в подальшому відправлялася для розповсюдження серед місцевих жителів. Для облаштування місця фігурант обрав територію місцевого урочища у селі Вільхівка. Там зловмисник розмістив дві спеціальні теплиці, у яких і висадив рослини коноплі. Під час обшуку з місця події слідчі вилучили 110 сироростучих рослин та уже готову висушену і подрібнену марихуану. Її загальна вага склала близько 1 кілограма. На збуті лише цього вже готового товару фігурант міг отримати прибуток у розмірі орієнтовно 80 тисяч гривень. Усі речові докази вилучено і буде направлено на дослідження експертам. Самого підозрюваного у наркозлочині затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом, слідчі за процесуального керівництва прокуратури проводять досудове розслідування. Оперативні заходи у цій справі наразі продовжуються. Правоохоронці встановлюють можливих спільників затриманого.
Виставка "Вони боронили Україну" триває в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Експозицію відкрили 29 серпня і присвятили пам'яті чотирьох ужгородців, які захищали Україну від російських окупантів. Йдеться про Тараса Гайдука, Святослава Сойку, Івана Пайду та Олега Гречушенка. Про це написали на фейсбук-сторінці Ужгородського скансену. У повідомленні йдеться про те, що Тарас Гайдук був екскурсоводом, вів блог на Ютубі «Віртуальний гід». 6 березня 2022 року став на захист батьківщини. Був старшим сержантом 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Захищав Україну на Запорізькому напрямку, де загинув під час ворожого обстрілу. Святослав Сойка був розвідником 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Служив також у французькому легіоні. Разом із друзями займався організацією турів до Грузії, Франції та України. Чоловік також загинув на Запорізькому напрямку. Іван Пайда був учителем, головою ОСББ, приватним підприємцем. На захист України від російських військових став у 2014 році, а на початку повномасштабного вторгнення знову боронив Батьківщину у складі 128-ї Закарпатської бригади. Загинув у бою за звільнення Херсонської області. Олег Гречушенко мав дві вищі освіти – економічну та юридичну. Працював у виконавчій службі. Був членом Закарпатського обласного осередку кінологічної спілки України. Він пішов добровольцем захищати Україну з першого дня повномасштабного вторгнення. Служив стрільцем-санітаром гірсько-штурмової роти. Загинув у бою з російськими окупантами біля села Нова Кам'янка Херсонської області 15 жовтня 2022 року. Це внутрішній двір Мукачівського замку. Тут у рові проводять розкопки археологи разом з істориками. Роблять це, бо саме на цьому місці у 2019 році знайшли приміщення. Для чого його використовували, поки невідомо.
Сподіваюся, що в кінці цих досліджень ми будемо знати, що це. Воно зустрічається на планах підвалів замку середини 18 століття. Однак до цих планів нема опису, і тому ми не знаємо, яка його була роль. У цьому приміщенні є плюс, воно камерне, воно невеличке, воно, крім всього іншого, крім призначення самого приміщення, воно нам дасть ще інформацію по історичному шару в ровах, де ми знаходимося, це між середнім і верхнім замком. Ну і дасть якусь першу хроноідентифікацію, тобто часову ідентифікацію, які тут роботи проводилися на час будівництва цих приміщень. Це друга половина 18-го, початок 19 століття, якраз той період, по якому у нас найменше інформації по Мукачівській фортеці.
Олександр Шершун каже, на планах замку це приміщення зображене з прибудовою.
Судячи з планів приміщення, так має бути сполучення, вихід має бути за моєю спиною, він має бути сполучений з одним із бастіонів фортеці. Однак це все, це якраз той випадок, що не будемо гадати, через кілька місяців ми дізнаємося, що тут все ж таки було.
Розкопки в Мукачівському замку проводять за археологічною експедицією Ужгородського національного університету, яку очолює доцент кафедри археології, етнології та культурології Володимир Мойжес.
Це по домовленості спільно з адміністрацією музею. Тут проводили розчистку цього рва, наткнулися на цей об'єкт, і про цей об'єкт мало що відомо. Це є пам'ятка, і вона потребує археологічного нагляду, бо було вирішено проводити тут археологічне дослідження. Ми цього року розпочали саме з цього об'єкту, який був виявлений, він є тут представлений, і можна з цього принаймні вже почати якісь певні археологічні дослідження, зробити перші висновки. От, і ми плануємо подальше тут, не тільки тут, в цьому об'єкті, на яких інших ділянках замку проводити археологічні дослідження. От, а оскільки пам'ятка є величезною за своєю площею, найбільший замок на території Закарпаття, тут роботи є на десятиліття для археологів, істориків, архітекторів.
Це взагалі перші розкопки, насправді, які розпочалися в Мукачівському замку Паланок. Тому це дуже добре, що ми їх розпочали саме з археологами, з істориками. Надіємося, що ми дослідимо, що це саме за будівля, яке було його функціональне призначення, який це буде період створення, період будівництва.
Насправді ми дістали дозвіл з Міністерства культури про ведення археологічних досліджень.
Володимир Мойжес розповів, які роботи будуть проводити в цьому приміщенні.
Зверху ми розчищимо цей купол, тут як над нами склепіння таке з цегли викладене, бачите, от, а він зверху є засипаний. Нам, по-перше, треба контури самого цього приміщення, ззовні попрацюємо, які межі цієї, яка конструкція цієї будівлі, оскільки на планах зображена колоподібна така будова і прямокутно прибудована до неї, поки що ми її не бачимо, на планах є. А також тут всередині заглибитися. Оскільки тут перше проводиться археологічне дослідження, ми взагалі не знаємо, яка тут може глибина. Припускаємо, глибина може тут бути і 4 до 5 метрів тут вниз. Але те, що ми знайдемо на дні, дає нам відповідь функціональне призначення даного приміщення. І матеріал, який, сподіваємося, якийсь матеріал там виймемо, який дасть нам і хронологію даного об'єкту.
За словами Володимира Мойжеса, триватимуть розкопки в Мукачівському замку орієнтовно до кінця жовтня. До роботи залучатимуть студентів історичного факультету УЖНУ та волонтерів.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.